Відтворення стародавніх українських традицій під час повномасштабного вторгнення набули нових сенсів. Так у Дунаївцях відгуляли Маланку. Маланка або Щедрий вечір – українське народне і церковне свято. Вечір напередодні Нового року за старим стилем. У цей вечір молодь виконувала низку обрядів, сенс яких – обіграти перехід у новий день нового циклу, а також перехитрити нечисть і привабити добрі сили.
Не забуваємо про свято Маланки, яке, щоб воно було не забуте, бо колись це святкували от наші дідусі, бабусі, і ми не забуваємо ці українські такі традиції. Популяризуємо їх повністю, додаємо чогось свого, чогось новішого, ну і щоб це було цікаво.
Святкові сценки традиційно супроводжують піснями. Їх виконували учасники ансамблю «Дунай-город». Як розповідає керівниця колективу, ці композиції направду унікальні.
Це пісні, які саме в нашій громаді співаються. І я їх записала, тому що я ще займаюся, окрім такої основної роботи, збором пісень. Я їх записала в селі Чаньків, в однієї такої старенької бабусі.
Українці завжди шанобливо ставились до традицій, плекали і передавали новому поколінню, аби українська нація зберегла свою автентичність.
Показуємо нашим дітям, показуємо нашим переселенцям українську справжню традицію, її історичний ракурс, як воно відбувалося ще в давнині. Відтворюємо цю традицію і приймаємо в ній участь для того, щоб наші українці виховувались правильно, для того, щоб вони цінували свою культуру, фольклор, традицію, для того, щоб в майбутньому не було потім зайвих і непотрібних запитань, які апріорі мають бути відповіді з самого дитинства.
Та на Маланці цикл зимових свят українців не закінчується. Попереду не менш важливе для вірян водохреща. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».